І всім привіт! З вами Runchik!
І Dark Assassin!
І я зробив новий канал на Ютубі, і я коротко про нього розкажу. А мені поможе.
Dark Assassin!
Заходь!
Вже, як можете звернути увагу, називається він в гостях у Runchika, якщо... Ну, я думаю, ви це вже бачите, тому що ви дивитесь це відео на цьому каналі. Логіка аж пре.
Ну, що буду я робити на цьому каналі? Грати в различні ігри.
Тролити людей!
Це обов'язково. Як без цього? Грати по хамачі з Dark Assassin і обов'язково, обов'язково гріферити на серверах.
І якщо ви захочете, ми можемо записати, як ми спамимо в коментарях.
І якщо ви дуже сильний підписчик мене або Dark Assassin, прошу дуже, можете знятися з нами. Для цього що вам треба?
Всього!
Зняти кумедне відео, кинути мені ссылку на нього і так далі. Слухайте, але от не треба такого. Слухайте ви, ми от маємо меч і зараз його гріфанемо. Це дуже тупо, пацани, ну не робіть такого.
Це смішно, але це тупо.
Ну, не робіть такого. Краще вам бути креативними людьми і придумати щось інше. І ні в якому разі не слухайте таку. Не треба цього робити, я не знаю, чому.
І головне, ручки, пензлики, клей теж не треба. А тим більше ножиці і ножі.
О, телефон.
Одну хвилинку.
І так ми продовжуємо. Вибачте, але це був телефонний дзвінок.
І що я ще хотів сказати? Якщо ви хочете пограти з нами на сервері в Майнкрафті, в Майнкрафті на сервері, то просто знайдіть хороший сервер, або ми його знайдемо, дайте нам IP, і ми будемо там грати. Лише одна умова: якщо хтось буде гріферити або тролити нас, ні, тролити можна, але якщо хтось посміє нас загріферити, йому срака.
І слухайте, хлопці, будь ласка, от не треба матюкатися. Це, ну, не круто, блін.
Але маленький відступ, я ж все-таки на вашій стороні. Слова срака і хер — це не матюки. Срака — це срака, а хер — це древньоруська назва букви Х. Так що це теж ніякий не мат. Тому ці слова вживати можна. Но бажано все-таки вживати слово срака.
Ну, всім дякую за увагу. Дякую, що ви дивитесь Runchika, і це його перше відео. І всім дякую, всім до побачення.
А ще я хотів дещо сказати.
Срака.
Заходьте на мій канал на Ютубі Dark Assassin Merfolk 2. Я давно не викладав туди відео, і швидше, якщо ви вже його бачили, то ви дуже рідкісна людина, бо там мало людей його бачили. Я його рестартану, тобто видалю всі відео і почну канал спочатку. А ви заходьте, грайте, дивіться. Якщо хочете, можете пограти з нами. Рунчик,
Я тут.
скажи щось.
Що ж мені таке сказати? А, мутика! Я мав на увазі срака мутика. Ну все, всім дякую.
Ну ладно, підписчики.
Дякую, що ви нас слухали.
Дуже дякую.
Всім пока!
До побачення!